Для когось я щастя, комусь некрасива, для когось розумна, глибока і ніжно грайлива, комусь перехожа, а комусь я важлива, для когось розкішна і наймиліша, для когось простачка, а комусь мене розгадати задачка. Хтось прийде до мене зцілити поранене тіло, хтось душу розбиту, щоб так не боліло. Для когось я світло, що вкаже дорогу, підсвітить і зцілить всілякі тривоги. Хтось мріє про мене і хоче кохати, а хтось не приймає і хоче розп'яти. Так всі ми в цім світі комусь наймиліші. Важливо любити і бути щасливим.